Навчальний фільм для членів дільничних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Організація голосування за місцем перебування. Підготовка до відправлення членів дільничної виборчої комісії для організації голосування за місцем перебування. Голосування виборців за місцем їх перебування організовують не менш як три члени дільничної виборчої комісії, визначені рішенням виборчої комісії, які повинні бути представниками різних суб'єктів подання кандидатур до складу комісії. Голосування організовується з таким розрахунком, щоб члени дільничної виборчої комісії повернулися до приміщення для голосування не пізніше, як за годину до закінчення голосування дев'ятнадцята нуль нуль. Голова дільничної виборчої комісії оголошує про відбуття членів комісії для організації голосування виборців за місцем їх перебування, видає їм витяг зі списку виборців по одному примірнику інформаційних плакатів та інформаційних буклетів, опломбовану та опечатану переносну виборчу скриньку. У скриньку опускається контрольний лист. У контрольному листі зазначається номер виборчої скриньки, час виходу, година та хвилини членів виборчої комісії, кількість отриманих виборчих бюлетенів, окремо щодо кожного виду місцевих виборів. Прізвище членів Д В К, яким видані виборчі бюлетені. Контрольний лист підписується присутніми членами Д В К, підписи яких скріплюються печаткою виборчої комісії та за бажанням кандидатами, довіреними особами кандидатів, уповноваженими особами організацій партій, офіційними спостерігачами.
Порядок голосування за місцем перебування. Під час проведення голосування виборців за місцем їх перебування мають право бути присутні кандидати, їх довірені особи, уповноважені особи організацій партій та офіційні спостерігачі. Виборець чи члени його сім'ї не можуть відмовити у присутності під час проведення голосування членів комісії, які проводять голосування, а також кандидатів у депутати, кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови, довірених осіб кандидатів, уповноважених осіб організацій партій, офіційних спостерігачів, які мають право бути присутніми під час проведення голосування. У разі відмови допустити всіх зазначених осіб у приміщення, виборцю відмовляється у проведенні голосування за місцем його перебування. Виборець пред'являє паспорт громадянина України, тимчасове посвідчення громадянина України для осіб, недавно прийнятих до громадянства України, і отримує по одному виборчому бюлетеню для голосування з кожних місцевих виборів. Виборець особисто в режимі таємного голосування заповнює виборчі бюлетені. Виборець опускає виборчі бюлетені до переносної виборчої скриньки.
Член сім'ї виборця або особа, яка здійснює за ним догляд, має право бути присутнім під час голосування виборця, може допомогти заповнити виборчий бюлетень та вкинути його у виборчу скриньку, якщо виборець внаслідок порушення здоров'я у зв'язку з інвалідністю, тимчасовим розладом здоров'я, віком не може зробити це самостійно.
Опрацювання списку виборців після повернення членів дільничної виборчої комісії. Член дільничної виборчої комісії, який видавав бюлетені, у списку виборців робить позначку «Голосував за місцем перебування», зазначає своє прізвище і ставить підпис.